Розмноження клітин. Усі клітини розмножуються поділом.
Перед поділом у клітині відбувається активний синтез білка, подвоюються всі найважливіші структури клітини та молекули Д Н К. Сам поділ має кілька етапів. На першому етапі нитки хроматину конденсуються, скручуються, спіралізуються, утворюючи компактні структури – хромосоми, які можна побачити під світловим мікроскопом. На цьому етапі вони складаються з двох сестринських хроматид, з'єднаних між собою центромерою. Водночас розпадається ядерце та руйнується ядерна оболонка. Хромосоми опиняються в цитоплазмі і починає формуватися веретено поділу. На наступному етапі хромосоми розміщуються вздовж екватора клітини. Згодом сестринські хроматиди розділяються і розходяться до протилежних полюсів клітини. Біля кожного полюса збирається такий самий набір хромосом, як і в материнській клітині. Потім хромосоми деспіралізуються, розкручуються, унаслідок чого утворюються клубки довгих ниток, які переплітаються одна з одною, що характерно для ядра в період між поділами. Навколо хромосом формуються оболонки нових ядер.
Материнська клітина ділиться на дві молоді внаслідок перешнурування в екваторіальній площині у тварин або утворення перетинки з мембран ендоплазматичної сітки у рослин.
При цьому органели клітини, мітохондрії, комплекс Гольджі, рибосоми тощо розподіляються між дочірніми клітинами.